У ніч з сьомого на восьме листопада у канадському Монреалі відбувся бій за титул чемпіона світу у другій середній вазі за версією ай бі о. На рингу зустрілися на той момент два непереможені боксери – українець Петро Іванов та кубинець Ослес Іглесіас. Для Петра це був перший поєдинок від жовтня дві тисячі двадцять третього. Тоді Іванов достроково переміг колумбійця Хуана Боаду в четвертому раунді. На жаль, цього разу Петра спіткала невдача, і він зазнав першої поразки в своїй професійній кар'єрі. Після нокдауну у п'ятому раунді рефері зупинив поєдинок. Хоча, на мій погляд, рефері занадто поспішив закінчити цей двобій, так як Іванов підвівся та впевнено стояв на ногах, а поєдинок все ж таки носив характер чемпіонського. У ніч із дев'ятого на десяте листопада у Філадельфії, США відбувся вечір боксу, головною подією якого став поєдинок між українським боксером Кареном Чухаджяном та Джароном Еннісом. На кону стояв пояс чемпіона світу за версією ай бі еф у напівсередній вазі. Карен мав статус обов'язкового претендента. Карен Чухаджян та Енніс вже зустрічалися в ринзі у січні дві тисячі двадцять третього року, і тоді перемогу за очками здобув Енніс. У другому поєдинку ініціативою володів Енніс і в п'ятому раунді відправив Чухаджяна в нокдаун. Хоча і сам Енніс забагато пропускав ударів в цьому поєдинку, а в десятій трьоххвилинці з Карена зняли очко за порушення правил. Поєдинок тривав усі відведені дванадцять раундів, рахунок суддівських записок сто дев'ятнадцять сто сім, сто сімнадцять сто дев'ять, сто шістнадцять сто десять на користь американця. Всесвітньо відомий стрімінговий сервіс Netflix десятого грудня випустить документальний фільм про перший бій українського боксера надважкої вагової категорії Олександра Усика проти британця Тайсона Ф'юрі. Про це вже повідомив сам Олександр. Боксери Девін Хейні та Теофімо Лопес ведуть переговори щодо проведення поєдинку у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Лопес свій останній поєдинок провів у червні, вдало захистивши свій пояс за версією дабл ю бі о. Хейні у квітні програв Райану Гарсії, проте Райан після бою провалив допінг-тест і результат поєдинку скасували. На кону цього двобою буде стояти титул дабл ю бі о, який належить Лопесу. Легендарний американський боксер Майк Тайсон провів відкрите тренування напередодні бою із співвітчизником Джейком Полом. дванадцятого листопада журналісти та вболівальники побачили деякі елементи підготовки до майбутнього поєдинку. Тайсон продемонстрував свою силу та техніку в рингу перед натовпом фанатів.
Майка вважають аутсайдером у бою з Джейком, проте він не звертає уваги на прогнози. Після тренування Тайсон заявив, що його діти зрозуміють, що він особливий. Бій Тайсона та Пола відбудеться в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада на стадіоні ей енд ті в Арлінгтоні, Техас, США. Майбутній поєдинок отримав статус офіційного. Боксери проведуть вісім раундів по дві хвилини. Як завжди, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями та знайомими. До зустрічі!